Шановна громадо, я Шолойко Наталія Васильівна, я відповідала на Майдані десь починаючи з 12 грудня за фармацевтичну службу, за медикаментозне забезпечення. Це наша служба вивішувала потребу в ліках на Майдані. Ми роздавали всі ліки на медичні пункти, медичні бригади, які розповсюджували це все серед майданівців. На сьогоднішній день ми всі ліки намагаємось зосередити, які передали і до Михайлівського собору ви приносили, і які передаєте вже зараз безпосередньо в медичну службу Майдану, ми стараємося зосередити на Трьохсвятительській. Але ліків дуже багато, дуже багато, особливо таких, які на сьогоднішній день не дуже потрібні. Це перев'язувальні матеріали, антисептики, йод, зеленка, перекис, хлорид натрію. Ну, дуже багато ліків, які потім вже вирішать самі майданівці, куди передавати, до яких лікарень чи дитячих будинків. Медична служба Майдану до 19 числа, коли в нас була закрита інформація, мала два так званих підпільних склади, на яких ми переховували ліки, і завдяки якраз цим складам нам удалося зберегти їх, тому що якби ці ліки на сьогоднішній день просто б згоріли в профспілках. Тому це склад уже сьогодні, можна сказати, дуже велике спасибі фірмі «Метек», яка зберігала наші ліки, це вона має склад на вулиці Ушинську, та поліклініці, приватній клініці «Сирець» на Максима Берлінського. Це два наших підпільних були аптечних склади, куди ми завозили ліки, де ми їх зберігали.
Це були надлишки ліків?
Це надлишки ліків, якраз ті перев'язувальні матеріали, лідокаїн, новокаїн, якого було багато і так, і ми всі ці ліки, якщо можете перевірити по Фейсбуку, медична служба Майдану навіть після бойових дій 18-20 числа не вивішувала потребу в лікарських засобах, тому що ми необхідними ліками і перекисом, перев'язкою, і знеболювальними були забезпечені якраз тому, що ми зберегли ці ліки всі на аптечних складах. Сьогодні ми в Трьохсвятительській вже організували склад, де ліки зберігаються по групам. От зараз ми знаходимося в складі, де у нас зберігається хлоргексидин, йод, зеленка, спирт, тут, ну, в дезінфікуючі матеріали. І якщо говорити, є окремо склад для перев'язувальних матеріалами забито декілька кімнат, не врахуючи того, що вони ще частково знаходяться на складі фірми «Мітек».
По мірі необхідності ми звільняємо ті склади, які в нас були. От уже на Сирці практично звільнений склад. Ми зараз вже забираємо частково ліки з фірми «Мітек» з Ушинського, але тут мало місця, тому ще там деякі ліки зберігаються. І по потребі ми забираємо звідти ліки, але на сьогоднішній день гостра потреба – це якраз та, яка для всіх протипростудних препаратах. Це амізон, це протипростудні препарати, це льодяники від горла, це нам потрібні інгаліпти, спрей для носа, для горла. Отакого плану препарати потрібні, тому що ці лікарські засоби, вони мало приносились під час бойових дій, і ті, які були принесені, вони вже дуже швидко розійшлись, тому що дуже велика кількість медичних пунктів працювала і велика кількість медичних бригад. То на сьогоднішній день в цих ліках якраз недостаток. А так медична служба Майдану практично всіми ліками забезпечена. І я не хочу говорити за інших, тому що на Майдані працювала не тільки медична служба Майдану, на Майдані працювали медики Майдану, Майдан СОС, були волонтерські служби при різних лікарнях. Можливо, там теж люди збирали, приносили ліки, вони теж десь їх зберігають. Тому, будь ласка, не треба всіх звинувачувати в тому, що хтось там вкрав ліки або перевіз ліки. Про ліки медична служба Майдану відчитається повністю, ми все це покажемо офіційно, всі документи, скільки ми віддали, але і, на жаль, скажімо, зараз ми проводимо інвентаризацію, тому не можу вам сказати, яка загальна кількість ліків у нас є. І з нами разом співпрацює Автомайдан, медики Автомайдану, Медавтомайдан, вибачаюсь, Народний госпіталь, працює з нами медична варта. От якраз ці чотири волонтерських компанії, вони забезпечують інвентаризацію, збереження ліків, їх відпуск. І тому ми, скажімо, так от разом з волонтерськими бригадами зараз забезпечимо безперебойну поставку ліків уже і до лікарень через фармацевтичну службу Майдану, і в тому числі інвентаризацію і перепис ліків.
В період бойових дій всі медпункти, мобільні бригади були забезпечені необхідними ліками і медзасобами.
Звичайно, медпункти були всі забезпечені медичними засобами, перев'язувальним матеріалом, шовним матеріалом. Шовного матеріалу у нас дуже багато було. Мобільні бригади, можливо, це якийсь недолік за рахунок того, що вони були укомплектовані не завжди людьми, які мали відповідну освіту, можливо, брали на себе більшу відповідальність. То що задача медичної мобільної бригади була під час бойових дій – це доставити пораненого бійця до найближчого медичного пункту. Не треба було ні шити, ні лікувати на барикадах. Вони зараз звинувачують в тому, що в них не було шовного матеріалу.
Але це, розумієте, шовний матеріал, коли шиє людина не спеціаліст, не хірург, це навпаки шкода для хворого. Тому задача мобільної бригади була мобілізувати. Ну, деякі, звичайно, це розуміли, і це все робилося, деякі, скажімо, на себе взяли чересчур багато повноважень і тому вважають, що якихось ліків йому не хватало, тому що колоти деякі, скажімо, препарати на барикадах було недоцільно, то навпаки було шкода для хворих. Це вже ми говоримо як медики і як фармацевти. Вони